Комунікація з ветеранами війни – це найкраще рішення для того, аби почути про проблеми воїнів, які захищали нашу країну, та вирішити їх. Так, начальник Волинської ОВА Іван Рудницький провів зустріч із ветеранами у форматі діалогу, на якій обговорили найважливіші теми, що турбують захисників.
Будь ласка, зразу давайте переходимо до питань, що вам цікаво, що вас турбує, чим я вам можу допомогти, чим може допомогти вам ОВА, районні військові адміністрації.
Таким чином, на зустрічі обговорили важливість та доцільність створення ветеранських хабів, а також працевлаштування з гідною зарплатою та допомогу ветеранам у відкритті власної справи.
Я бачу це як відкриті сприяння з боку бізнесу щодо ветеранів, щоб запропонувати вам достойну роботу і достойну заробітну плату, тим більше, як мені доповідав керівник департаменту соцполітики і був представник тоді центру зайнятості, коли ми перший раз спілкувалися, що держава частково підприємства відшкодовує гроші, коли вони беруть іменно на роботу військових, ветеранів, якщо в них є певні, скажімо так, проблеми зі здоров'ям.
Також під час зустрічі підняли питання і безбар'єрності житла для ветеранів з інвалідністю.
Взагалі єдина політика доступності в громадах. Тобто насправді те, з чим все частіше стикаємося, що звертаються родини з віддалених сіл особливо, що чоловік має ампутації рук, ампутації ніг, ніхто в громаді не хоче допомагати через те, що місцеві програми не передбачені навіть на елементарну там закупівлю дров, громади недоступні взагалі для осіб з ампутаціями, тобто нема доріг, нема сходів, пандусів.
Окрім того, обговорили створення програм для реабілітації військових, які повернулись у відпустку або звільнилися із військової служби.
Перше, для реабілітації для військових, які повертаються у відпустку, насправді в більшості випадків вони не хочуть проводити час в місті. Вони приходять, кажуть, я хочу провести час з родиною. Те саме стосується реабілітації, але тих хлопців, які повертаються, теж звільняються з лав Збройних сил, тобто не у відпустку, а точно так само, що їм треба час провести в родину. Ми знаємо, що санаторно-курортна і психологічна реабілітація на сьогодні заморожена на воєнний стан, тобто на час воєнного стану. Тобто такої програми для учасників бойових дій немає такої функції.
Важливою частиною обговорення стали напрями роботи новоствореного управління ветеранської політики ОДА, а також розвиток інституту фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також голова ОВА підкреслив, що такі зустрічі планує проводити двічі на місяць.
Я планую на системній основі з вами зустрічатися. І якщо ви не заперечуєте, це буде 2 рази на місяць в такому форматі, чи ширшому форматі, чи будуть під'єднані тільки в онлайні, але я Хотів би таким чином з вами зустрічатися для того, щоб чути і проблемні питання, і шляхи їх вирішення.
Тож начальник Волинської ОВА дав доручення щодо вирішення озвучених прохань та проблем. Як наголошує Іван Рудницький, основна мета – зробити усе можливе, аби допомогти військовим та ветеранам.